Українці з усього світу об'єднались під час Великої війни. Від початку повномасштабного вторгнення розпочали свою роботу десятки благодійних фондів та організацій, аби в цей нелегкий період допомагати військовим та цивільним. Серед них благодійна організація MoveUkraine. Її співзасновник та керівник – українець родом з Америки Джон Шморгун.
Цей фонд був створений саме для допомоги для В П О. Перш за все, це створення гідних приміщень для В П О, які втікають від своїх домів, не мають навіть куди повертатися. Це створення робочих місць, це допомога соціальна.
Джон був свідком того, як тисячі українських матерів з дітьми хлинули на захід України. Він створив MoveUkraine у відповідь на нагальну потребу надати гідне житло людям, які втратили дах над головою. Відтак за рік було облаштовано десять шелтерів, де розмістились п'ять сотень людей. А на Київщині нині реалізовується проєкт «Гніздо».
Це дуже цікаві проєкти. Ми їх розпочали в Макарові, Київська область, де були знищені хати після першого вторгнення росіян. Це є такі модульні будиночки, але це все збудовано з нуля тут в Україні, українські матеріали, українськими силами. Вони малі доми, там, де хати були знищені, в дворі, якщо є місце, ми їх будуємо і там люди живуть. І можуть жити довший час, довший час. Там для двох, для трьох і для п'ятьох сімей, сімей а, такі шелтери.
Фонд MoveUkraine посприяв оновленню реабілітаційного кабінету в міському центрі спортивної медицини. Тут зробили ремонт та закупили сучасне обладнання.
Це приміщення було дуже нам потрібне, тому що воно було в досить такому критичному стані і в нас не було зали фізичної та реабілітаційної медицини. Зараз, як бачите, вдалося дуже в стислі терміни провести такий ремонт, і працівники центру мають можливість працювати та надавати якісну реабілітаційну послугу в такому новітньому приміщенні з новітнім обладнанням, і це все буде сприяти відновленню функцій та поверненню до повноцінного життя.
Ще одна сфера діяльності фонду – соціальна. Волонтери організовують цікаві та корисні заняття для дітей Kids Connect. Граючись та виконуючи пізнавальні завдання з американцями, діти покращують навички спілкування з іноземцями та вдосконалюють знання англійської мови.
Мета, щоб молодь, значить шкільні діти, тут починали в одну ліцей номер, номер другий в Калуші. Це діти між одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, що конектуємо. Значить, Діти в цю школу. Тепер є другий з Франківська, додаємо Львів, будемо, напевно, і в кожен область, де ми будемо працювати, хочемо додати ці діти. Це дуже цікаво. Часто нема можливість на діти тут, наприклад, Франківськ, це не Київ, де є, де були багато іноземців, просто поговорити по-англійському. І вони здивовані, що вони гарно говорять і їх розуміють, і вони розуміють американці.
Засновники фонду мають намір продовжувати свою діяльність. Зокрема, у Брошнів Осаді незабаром побудують багатоквартирне соціальне житло для переселенців. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.